Вітаю! Сьогодні розглянемо, як видалити системні додатки на операційній системі Android, які не можна видалити стандартними способами, тобто кнопка видалення у них відсутня. Приклад буде на додатку від компанії Samsung, який використовується для синхронізації даних. Зараз на екрані ви спостерігаєте, що кнопка видалення в додатку відсутня. Все, що можна зробити, це його примусово закрити. Використовувати для цього будемо комп'ютер та програму ADB App Control. Потрібно ввести назву програми в пошук, перейти на офіційний сайт та завантажити. Переходимо в розділ для завантаження та завантажуємо потрібну версію. Є версія у вигляді інсталятора, яку необхідно встановити на комп'ютер, а також портативна версія, яку потрібно скачати, розпакувати з архіву та запустити виконуючий exe файл. Я вибрав другий варіант. Вибираємо зручне місце для архіву та видобуваємо. Далі буде робота із телефоном та з окремим пунктом меню налаштувань режим розробника. Дивіться окреме відео, як увімкнути даний режим. Потрібно відкрити налаштування, параметри розробника, увімкнути налагодження по USB. Далі натиснути кнопку ОК. Після цього під'єднуємо телефон до комп'ютера, бажано кабелем, який ішов з ним у комплекті. Запускаємо програму ADB App Control. На телефоні ставимо відмітку «Завжди дозволяти з цього комп'ютера» і натискаємо на кнопку «Дозволити». Далі необхідно трішки почекати, поки програма повністю завантажиться. Далі на вкладці «Додатки» при увімкненому перемикачі «Включені» в пошук потрібно ввести назву додатка, який необхідно видалити, поставити навпроти нього відмітку, знизу вибрати «Видалити» та ще раз натиснути на кнопку «Видалити». Натиснути «Так» і ще раз «Так». Програма зробить в такому випадку резервну копію, яку при потребі можна буде швидко відновити. Для відновлення видаленого додатка потрібно поставити відмітку «Видалені», відмітити потрібний додаток та натиснути на кнопку «Відновити». Програма сповістить про виконане завдання. До речі, видалені програми у вигляді APK файлів можна знайти у папці завантаження назва вашого телефона. Рекомендую з обережністю використовувати дану програму, тому що ваші файли можуть бути втрачені назавжди, а робота операційної системи Android порушена.